Отже, вітаю всіх. Я думаю, ми вже можемо розпочинати. Отже, сьогодні у нас брифінг на посаду голови студентської ради філологічного факультету. Кандидатка на посаду Босенко Дар'я. Розповідаю коротко про брифінгу. Спочатку надається п'ятнадцять хвилин кандидатці на представлення себе, своєї команди та програми. Далі питання від студентської виборчої комісії і питання від присутніх. Передаю слово пані Дар'ї.
Добрий день. А, так, зараз я можу екран, так, бачу, що можу. Так, зараз розкажу трошки про себе, вам видно?
Так, видно.
Так, я Босенко Дар'я Ігорівна, народилась тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року в місті Оріхів. У дві тисячі дванадцятому пішла до першого класу, а закінчила школу у двадцять третьому році, потім вступила до нашого улюбленого всіми Запорізького національного університету і зараз в ньому навчаюсь. Також я є старостою нашої групи академічної, брала участь багато де. Тут маленька частина, я навіть зараз не згадаю, де я тільки була. А у вільний час від навчання я читаю, також колекціоную книги, трошки малюю. Ну, насправді я не думаю, що я дуже цікава людина, я трошки хвилююсь, <laughs> тому сподіваюся, що ви мене зрозумієте. А, так, давайте я розповім про нашу команду чудову. А, нас дуже багато, а, але я вважаю, що кожен тут є важливим. А, є я, а, хочу бути головою студентської ради нашого факультету. А Давтян Ангеліну я хотіла б бачити секретарем, тому що вона дуже відповідальна дівчина. І своєю заступницею я б хотіла бачити Гацько Дар'ю, тому що вона вже виконувала обов'язки голови нашої ради, і вона сказала, що буде нам допомагати, якщо будуть якісь питання, я знаю, до кого мені піти, тому мені буде трошки легше. А також у нас буде інформаційний сектор, в якому головою буде Нідзельська Вікторія, а її заступницею Федоренко Вікторія. А також буде культурно-масовий сектор, я вважаю, що без цього ніяк. А, головою буде Мороз Карина і заступницею Войтова Вікторія. Насправді ми вирішили, що в нашу команду треба залучити також першокурсників, тому що для них це все ж таки якийсь досвід. І тут більша частина команди – це саме першачки. А також на голову профорієнтаційного сектору Нагорну Олесю, а її заступницею Коломоєць Діану. Вони будуть допомагати нашим першачкам, вступникам, абітурієнтам ну, зі всяких питань, якщо будуть виникати.
І навчальний сектор також буде допомагати вирішувати всілякі питання. Це у нас суто перший курс тут. Головою буде Ярмолова Анастасія, а заступницею Кирил Анна. А також ми вирішили, що обов'язково нам треба дизайнер. Ми вирішили взяти два дизайнери – це Кумечко Ангеліна та Пайдаркіна Тетяна. І а, без волонтерського сектору я вважаю, що зараз ніяк. А, ми вирішили взяти Гетьмана Анастасію та Чепурну Катерину. А, ми вирішили, що волонтерський сектор є дуже важливим, а, враховуючи те, в яких умовах ми зараз живемо, і я впевнена, що саме ці дівчата з цим впораються. Так, давайте розкажу про нашу програму. А, а, у нас є певна місія. А студентська рада філологічного факультету – це рушійна сила студентської спільноти, і вона об'єднує, підтримує та представляє інтереси всіх студентів. А наша місія – це створити активне, творче та відкрите середовище для самореалізації студентів, посприяти їхньому особистісному розвитку, захищати їхні права та ініціювати зміни, що зроблять навчання та позанавчальну діяльність цікавішою, ефективнішою та комфортнішою. Також у нас є візія. Ми прагнемо, щоб студентська рада стала потужним інструментом розвитку нашого студентського життя, впливовим голосом студентської спільноти в університеті. У майбутньому наша діяльність спрямовуватиметься на побудову активної спільноти студентів, де кожен має можливість долучитися до проєктів, ініціатив та подій, які не лише збагачують знання, але й формують креативний, соціально відповідальний підхід до життя. Ми хотіли б, щоб студентська рада була простором, де студенти можуть вільно висловлювати свої ідеї та втілювати їх у життя, ну а також іноді приходити до нас, щоб попити з нами чай і каву та просто прикольно провести час. А нашими цілями є, саме перше, я вважаю, це і найголовніше, одне з найголовнішого, це відновити активність у наших соціальних мережах, тому що а, якось з початком повномасштаб-, повномасштабного вторгнення ми трошки підзабули про це, але це є дуже важливим, тому що майбутні а, вступники, вони будуть дивитись на це все, і якщо не буде ніякої активності, то ну, нічого їм не буде зрозуміло. Також ми б хотіли забезпечити яскраве студентське життя, це всякі там перегляди фільмів, концерти, також щось скоро буде Хеллоуін, і ми хотіли б, щоб, ну, ми вже звертались до нашої Валентини Миколаївни Ніколаєнко. Вона нам сказала, що ми можемо зробити, але ми ще в процесі, тому зараз я вам точно нічого не скажу. Також ми б хотіли дати кожному студенту право на самовираження, ну, якщо будуть якісь заходи також, і захищати інтереси наших студентів. Це для нас також є дуже головним. Ну, якось так, я максимально швиденько розповіла. Зараз я Вимкну трансляцію. Ну, якось так.
Добре, дякую вам велике. Я думаю, ми можемо переходити тоді до наступного етапу. Це питання від студентської виборчої комісії. І наше перше запитання – це яка ваша саме особиста мотивація стати головою ес ер вашого факультету?
А, насправді я думаю, що це особисто для мене дуже важливо, тому що я максимально відповідальна людина. Так, <laughs> трошки, ну, як підштовхнула до цього моя група. А, вони мені сказали, що в мене вийде, тому що вони бачать, яка я. А, ось, ну, у мене моя мотивація – це ну, покращити студентське життя.
Добре, дякую велике за вашу відповідь. І друге наше запитання – це у вашій програмі серед цілей вказано дати кожному студенту право на самовираження. Розкажіть про це, будь ласка, більш детально, яким чином ви плануєте досягати цю ціль, можливо, у вас є вже конкретні ідеї.
А, ну, зараз конкретних ідей немає. Думаю, коли я стану головою, я все ж таки якось більш займусь цим питанням зі своєю командою. А, ми б хотіли, напевно, щоб кожен студент не боявся прийти до нас і сказати нам, що ми хочемо зробити, наприклад, цікавий захід, щоб ви нам допомогли, щоб студенти показували, що вони можуть, і це також повпливає на, на наш, на наш університет, ось так.
Добре, дякую за відповідь. І третє запитання – це які ви бачите проблеми на своєму факультеті, якщо вони є, і можливі шляхи їх вирішення.
Ну, я вже сказала, що однією з таких проблем це є соціальні мережі, які вже не ведуться досить довго. Це TikTok, Instagram, так, там бувають пости, але вони дуже рідко. І мені б хотілося, щоб ми більше якось активніше їх продвигали. З проблем, я думаю, що більше таких немає. Напевно, це комунікація з першим курсом. Це теж є проблемою, що вони бояться. Іноді реально їм страшно підійти там до викладача, і ми б хотіли, щоб у них була можливість а, не боятись цього.
Добре, дякую велике за ваші відповіді. І я думаю, ми можемо переходити до наступного етапу. Це питання від присутніх. Якщо хтось хоче задати питання, ви можете підняти руку, і ми надамо вам слово, або поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо.
У нас є питання з коментарів, і воно звучить так. Які ідеї чи засоби у вас є задля просування соціальних мереж?
Насправді ідей у нас дуже багато, а, і про це можна говорити довго. У нас а, в команді кожен а, буде цим займатись, а, але, напевно, більш ми так а, звалимо це на наших е, дизайнерів, а, тому що, ну, саме Інстаграм, Тікток буде вести вся а, наша студентська рада, вся наша а, компанія, і, ну, розвивати буде дуже складно, але потрошки, я думаю, що у нас все ж таки все вийде.
Дякую. Ще одне запитання з коментарів. Які заходи плануєте проводити в першу чергу?
Ну, а, я вже говорила, що буде Хеллоуін, і ми б хотіли а, також взяти в, в цьому участь, але ще точно детально більше вам нічого не можу сказати. А, ми б хотіли, а, напевно, щоб у нас в минулому році, я пам'ятаю, ми приходили, дивилися всякі фільми, а, також, а, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що там було, <laughs> це було дуже давно для мене. А, ну, різні заходи, але, якщо чесно, я не можу відповісти на це питання зараз, напевно, так, як хочу це почути, тому що ми над цим так ще не задумувались, так далеко ми ще не думали.
Добре, дякую за відповідь. У нас є ще одне запитання. Це як плануєте взаємодіяти з іншими студрадами та науковими товариствами?
Звичайно, ми хотіли б а, це, це все організовувати, і як це зробити? Ну, для початку треба роззнайомитись з іншими студрадами, тому що особисто я ще не дуже знаю, а, хто де є. А, ось, і я не думаю, що зараз також можу дати якусь розгорнуту відповідь на це. Але ми, ну, у нас все вийде. Я впевнена, що в мене і в моєї команди все вийде, тому що ми досить активні, і ми б хотіли взаємодіяти з іншими студрадами.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що якщо хтось хоче питання, ви можете підняти руку, і ми надамо вам слово, або поставити питання в коментарях, і ми його зачитаємо.
У нас є питання з коментарів, і воно звучить так: які проблеми на факультеті ви бачите зараз і як плануєте їх вирішувати? Ви вже відповідали на подібне запитання, але якщо у вас є ще щось додати, можете додати.
Ну, я не думаю, що мені буде що додати, тому що поки що я проблем не бачу.
Добре, дякую за відповідь на запитання з коментарів. У випадку, коли потрібні гроші на проведення заходу, як будете вирішувати це питання?
Я думаю, що ми будемо звертатися до деканату.
Добре, дякую за відповідь. Зараз почекаємо пару хвилинок, можливо, в когось ще з'являться запитання. Ви можете або підняти руку, або написати їх у коментарі. У нас є запитання з коментарів, воно звучить так. Чи плануєте ви співпрацю з профкомом та Ц К? Яку саме?
Е, насправді, це щось нове для мене. <laughs> Я не можу е, якось зараз а, точно відповісти на це. Ну, ми плануємо, звичайно, співпрацю, а, тому що ми ж не будемо там просто у себе на факультеті щось робити і <laughs> тільки ми, і більш нікого немає. Але над цим треба просто подумати, сісти і подумати. А, в мене не досить так багато досвіду а, в цьому плані, тому коли я його наберусь, то, звичайно, все буде супер, я думаю.
Дякую за відповідь. У нас є ще одне запитання, це чому ви пішли на цей пост без досвіду? Та як би ви хотіли бачити завершення своєї каденції?
А, я пішла без досвіду, тому що я якраз хотіла б, щоб він у мене з'явився. Це одна із моїх таких а, мотивацій. А, і завершення, ну, М, Я думаю, що я просто б передала обов'язки, так скажемо, як це зробила а, колишня виконуюча обов'язки студради нашого факультету. Я побрала людину і передала б їй свої обов'язки, і я думаю, що у неї також би все вийшло.
Дякую за відповідь. У нас є запитання, чи брали ви участь у студентській раді минулої каденції?
Я завжди якось з пер-, ну, з першого курсу, зараз я на другому, а, завжди кудись їздила, якщо мені казали. Ну, тобто я була досить активною в студентській раді, хоча я в ній якось так, не скажу, що я в ній состояла, ось, але ну, я досить активно якось проводила час. М, Ну, якось так.
У нас є ще питання, які факти з вашого життя про вас підтверджують вашу готовність бути головою ес ер?
Ну, я думаю, а, одним із таких прям фактів, що я а, зі школи, з шостого класу постійно була старостою, навіть коли міняла школи. І я чомусь подумала, що чому би не спробувати бути головою студентської ради. Тим більше я а, по минулій голові бачила, як це, мені це дуже цікаво було, і я вирішила спробувати. Ну, якось так.
Дякую за вашу відповідь. Якщо в когось є ще якісь запитання, можете підняти руку, ми надамо вам слово, або напишіть у коментарях ваші запитання. Зараз почекаємо декілька хвилинок, можливо, в когось з'являться запитання. У нас є ще одне запитання. Які на даний момент у вас відносини із адміністрацією факультету та З Н У?
А, з адміністрацією факультету просто чудові відносини. А, мене там вже знають, а, я знаю всіх, і ми дуже активно спілкуємось, коли я приїжджаю до університету, коли бачу нашу деканку, коли бачу а, інших. І а, а, ну, з, а, буду відверта, а, з іншими студрадами у мене немає жодної комунікації, тому що а, ну, я ще ніхто. Ось, але я впевнена, що вона буде, звичайно, і все буде чудово.
Дякую за вашу відповідь. У нас є ще одне запитання. Який позитивний досвід роботи минулої голови С Р ви плануєте використовувати у своїй роботі?
А, я думаю, що використовувати у своїй роботі я буду, як і Даша, це минула голова, вона проводила різні заходи у нас на факультеті саме. А ми збирались там, дивились фільми, пили чай, просто сиділи, розповідали різні історії. І це дуже допомагає насправді з комунікацією. Мені це допомогло, і я б хотіла б також ну, продовжити те, що робила вона.
Велике дякую за відповідь. Є ще одне запитання. Це про які заходи інших студентських рад ви знаєте і у яких брали участь?
Тут треба подумати, але скажу те, що я не брала участь в заходах інших а, факультетів, а, тому що ну, в мене не було можливості. А, я не знайома з іншими факультетами, я знайома трошки з, фі-, а, з факультетом іноземної філології, але ну, зовсім трошки. Ось, ну, як таку, такої комунікації у мене з ними не дуже було багато, тому що всі якось так а, зациклені лише на своїй, ну, на наш, на нашому факультеті, і ну, ніде я не брала участь, на жаль, але б дуже хотіла насправді.
Дякую за вашу відповідь. Ще хвилинку почекаємо. Якщо у когось є питання, ви можете підняти руку або поставити їх у коментарях.
Так, у нас є ще одне запитання. Які помилки ви помітили у каденції минулої С Р і як плануєте їх уникати у своїй роботі?
А, насправді я не бачила ніяких м, таких помилок, тому що все було досить круто. А, ну, особисто я не бачила чогось, ну, неправильного, можливо. Все було супер.
Дякую за відповідь. Якщо хтось хоче задати питання, можете підняти ручку і ми надамо вам слово. У нас є запитання, якщо у вас ще немає планів заходів, то як далеко ви дивилися, коли писали вашу програму?
А, насправді я вважаю, що поступово у нас з'явиться дуже багато ідей, і вони вже потрошку, так знаєте, проясняються, трошки вже ми розуміємо, можливо, що б ми б хотіли, але а, ми ще не дуже а, розумі-, розуміємо принцип роботи. І я думаю, що коли ми його зрозуміємо, коли ми вже м, наберемося хоч трошки досвіду, а, ми будемо організувати, організовувати круті заходи, а, можливо, з іншими студентськими радами, і це було б досить класно.
Дякую за відповідь. Ще одне запитання. Що ви збираєтесь робити з тим, що багато студентів не хочуть ходити очно в університет через стан в Україні?
Насправді я також п'ятдесят на п'ятдесят відношусь до тих студентів, які хвилюються за свою безпеку, і я розумію їх. Ми будемо проговорювати з ними проблеми, ну, там, через які, ну, чому саме, коли вони не, не хочуть, не можуть, що саме їх хвилює. Я знаю, що у нас в нашому корпусі є укриття, але вважаю, що воно, ну, не досить таке вже й нормальне, в нормальному стані для того, щоб студенти могли спокійно там сидіти на парах. І я вважаю особисто, що ходити чи не ходити до університету на пари – це вибір кожного. Ну, в такий стан, коли у нас таке відбувається, в такий період.
І якщо людина не хоче, я не буду її змушувати, тому що сама я не завжди можу приїхати до університету. І плюс до цього всього у викладачів є консультації, на яких вони допомагають нашим студентам добирати бали, просто збирати бали, якщо їх там не було на парі по тій чи іншій причині.
Дякую велике за відповідь. Отже, на даний момент запитань більше немає. Дякую усім за увагу, дякую пані Дар'ї. Всім бажаю гарного дня і до побачення.
До побачення. Дякую за увагу всім.